Ну що, ребятухи, типи, автодіагности, сьогодні в нас така маленька розпаковочка. Будемо дивитися, що в цій коробочці, а в цій коробочці в нас програматор UPA USB. І ми подивимось, варто чи не варто замовлювати у цього продавця за 1000 гривень наш UPA USB. Поїхали!
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you
Так, що в нас тут є? USB кабель. Давайте коротенький огляд на цей USB кабель. Що він в нас? Ну, такий кабель, як від принтеру. Звичайний кабель, нічого такого, це не дуже цікаво. Я вам що скажу, я вже підключав, я вже розпаковував, так що я знаю, що він працює. Тому і роблю огляд. І також добавлю вам ссылочку на цього продавця, тому що в мене все працює і зчитує EEPROM. Так, це найважливіше. Це наш програматор. Ось так виглядає сам китайський програматор upausb v1.3. Бачите, ось такі тут мікросхемки. Ось так він виглядає. Ось тут у нас для USB. Ось це живлення, але живлення тут не постійно потрібно. Зазвичай нам, ну, коротше, цього хватає, те, що USB. Ну і сюди чіпляються вже адаптери. Як він там VCA, як він там називається, VGA, ну напишіть в коментарях, як називається ось такий роз'єм. Так, ну, що з приводу програматора, ясно, як він виглядає. Зараз ми з вами зробимо огляд, що в нас є взагалі в нашій коробочці, що нам присилають китайці. І потім перейдемо до комп'ютера і подивимось, як працює програма. Такий коротенький відос, чисто обзор на те, що нам присилають. Оце, я вважаю, що це найголовніший адаптер. Ось так чіпляються тут адаптери. Бачите? Ось так вставили. Чому я вважаю, що він найголовніший? Тому що застосовуватися саме, ну, найбільше часу буде він. Чому? Тому що upausb його купляють для EEPROM мікросхем, а це в нас адаптер для EEPROM. Усе логічно. Дивимось, тут в нас є 24, 25, 95 серія, як і SOP, як і DIP корпус. І ось цей маленький корпус, я вже так не згадаю, як він називається.
93 серія і 35 серія. Бачите, тут під маленький нема, тут є під SOIP і під DIP. До речі, SOIP, о, SOIC. Напишіть у коментарях, якщо я помиляюсь. Так, ну ось це найголовніший адаптер. Програматор. Ми подивилися. Є тут ще ось така підложечка для EEPROM, але ліпше, мені здається, що припаюватися сюди. А, до речі, хто не знає, ось бачите, тут від нас є такий ключик. Зараз я візьму якусь вказівочку, щоб вам показати. Так, це для новичків, мабуть, хтось не знає, бо я коли не знав, шукав в інтернеті і ніхто чомусь, ніхто не показує. Бачите такий ключик, виїмка ось така ось тут. Це означає, що ключ він буде тут. А на EEPROM мікросхемах, зараз я достану EEPROM мікросхему, покажу вам. Друзі, на наших мікросхемах EEPROM ось тут є крапочка така. Камера не дуже фокусується, тому я вставлю вам ось тут десь картиночку. Але повірте мені на слово, ось тут є така крапочка. Це означає, це такий індикатор, що саме ця нога, вона буде першою ногою. Як ми це сопоставляємо? Ось тут ми бачимо крапочку, значить це перша нога. Тут на адаптерах ми бачимо ось цей ключик, виїмку ось таку. Це означає, що це перша нога зліва. І беремо, просто сопоставляємо ось так і припаюємо. І ось тут зліва зверху буде наша перша нога. І беремо, просто виставляємо і припаюємо. Зараз не буду так виставляти, ну, коротше, і припаюємо її рівно. І програматор буде її зчитувати. Дуже надійно це коли ти припаюєш, проходить тест на усі піни, усе добре, все зчитується, щоб не було ніякої помилки. Є також постелі, як така. Ну, треба ще переходнички такі. І мені здається, що це сама безпечна, коротше, двіжуха, якщо припаювати. Ну, поїхали далі. Так, що в нас тут ще є? Давайте я зараз розкладу і покажу вам, коротше, що в нас тут в цій коробочці.
Ось такий набір нам висилають китайці. В нього заявлено дуже багато процесорів, які він підтримує. Там є всякі мотороли, там, ну, дуже багато. Він не підтримує, я вам скажу, не підтримує таку кількість процесорів, як підтримує iProg, iProg, Kprog, Xprog. Але він і коштує набагато менше, да? Десь на 2 з чим-то тисяч гривень він коштує менше. Але заявлених процесорів в нього багато. Треба просто все перепровіряти. Ось так виглядають адаптери під процесори. Так само вставляєте. І, ну, сюди процесор, сюди вставляєте його в програматор, шукаєте в самій програмі цей процесор і вже цей. А тут треба щось викручувати, щоб його вставити. Бачите, тут треба викрутити, бо і тут гайки, і тут гайки. Щось вони не дуже продумали цю варіант. Бачите, тут гайки і тут гайки, щоб це вставити. Опа. Бачите, який этот. Треба, ну, це не доробляти, це просто треба викручувати їх. Окей, що то в них такий прогон. І тут так само, бачите. Окей, зараз ви будете це знати. Я тут бачу різні розміри процесорів під різні корпуси. Мені здається, що за ці гроші він, якщо вам <laughs> навіть прийде цей програматор не працюючий, то усі ці адаптери відбивають цю 1000 гривень. Нагадую, він коштує всього-навсього 1000 гривень. А він так приходить робочий, тому що я вже перепровіряв, і він зчитує EEPROM. За 1000 гривень це, блін, пушка двіж Париж. Також приходять ось такі проводи, конектори, припаюватися, притикуватися. Дуже-дуже зручно. І є ось така постіль. Вставляєте в сам програматор. І тут така прищепочка, щоб не випаювати, щоб так до плати і можна зчитувати. Я не раджу, мені здається, що це не дуже така безпечна річ, але вона повинна працювати. Може, якщо тримати її там і швидко считати якусь її промку. Чому б ні? Теж чому б ні.
Бачите? Прикольна движуха, прикольна приколюха. Так, що в нас тут ще є? Крім адаптерів під процесори. Це ви побачили, бачите, ну тут їх, блін, багато насправді. Це усе, мені здається, для якихось доработок. Якщо чесно, я не дуже знаю, що ось це за адаптери, тому що в них, ну, немає ніяких конекторів, крім конектора до, ну, під'єднання до самого програматора. Бачите, ви можете тут ще доробляти свої якісь двіжухи, підпаюватися можете. Тут є кварцевий резонатор, бачу резистор, чи це діод, резистор. І ось такий теж для EEPROM, але його вам треба дорабатувати, бо тут нічого нема. Ні резисторів, ні діодів, ні кварцевого резонатора, нічого нема. Ось таке ще приходить разом з ним. Ну і це я вам вже показував. Постіль. Вона повинна працювати. От ось її я не перепровіряв. Ну що, давайте перейдемо до комп'ютера та подивимося трішечки програму. З цим ми вже ознайомилися, що нам приходить в коробочки фізично. Тепер давайте підключимося, подивимось програму, як це працює. А саме головне, я розкажу вам лайфхак, як встановити UPA USB на Windows 11. Тому що на десятку він становиться, а на 11 треба трошечки танці з бубнами провести. Розкажу вам, друзі, таку маленьку коротеньку історію, предісторію. Купив я цей UPA USB, прийшов він мені з Китаю, і я думав, що він не працює, тому що я його під'єднував до комп'ютера, і він в мене розпознавався як зовсім не UPA USB, а щось EEPROM адаптер, щось таке. Ну, я не дуже розумів. Я щось, ну окей, встановив драйвера, які, ну, китайці вам там присилають відос по інсталяції. Як це зробити? Ну, я вроді роблю, а воно не працює. Він отображається в мене в диспетчері пристроїв як EEPROM менеджер чи адаптер. Ну, не так важливо, я вже не пам'ятаю, це було десь місяць тому.
Але що головне, що, ну, я думаю, окей, ну, є драйвери, а він не працює. І потім я здогадався, що це старий адаптер, і він просто так не становиться на Windows 11. І в мережі інтернет є, як він становиться на XP, там сімерку, і навіть десь я бачив, як він становиться на 10. А на 11, ну, я такого не знайшов. Десь на форумах там писали, що він з 11 Windows зовсім не працює. Ну і тут я думав шукати десь старий комп'ютер, щось встановлювати. Щось я там за допомогою ну, віртуальної машини щось питався ставити. І він також не працює за допомогою віртуальної машини. І тепер предісторія закінчується, тепер <laughs> показую вам, як я це зробив. А зробити треба елементарно. Треба просто поставити драйвери. Як поставити драйвери? А драйвери ми ставимо теж просто, як вже оказалося. Нам просто треба відключити цифрову, як вона там, подпись драйверів, коротше. Для цього нам треба нажати на клавіатурі кнопочку Windows плюс X, тут вибрати термінал від ім'я адміністратора. І тут треба вписати, я вам вставлю зараз тут картинку, там треба вписати щось Set Testing On. Тут у вас є вже картиночка, ви бачите, що тут треба написати. Потім тут треба ось так нажати Enter, і у вас буде вікно, що усе успішно виконано. Потім вам треба перезагрузити комп'ютер. І коли ви перезагрузите ваш комп'ютер, у вас ось тут внизу, бачите, де в мене ксют стоїть, ну, зверху годинника, бачите, написано режим перевірки Windows 11. І тоді вже ви можете під'єднувати ваш UPA USB і вручну встановлювати драйвери саме для нього. Зараз я під'єднав свій UPA USB, в мене вже все настроєно, все є. І ви шукаєте, де він у вас тут встановлюється, відображується, sorry. Де він в мене тут сховався? О, він тільки зараз під'єднався. Ось, бачите?
В мене щось і зараз драйвери злетіли до нього. А усе працювало десь тиждень тому. Тепер оновлюємо драйвер, шукаємо драйвери на моєму комп'ютері. І тут в мене, бачите, є адрес, де встановлена, ну, ця програма. Це у вас буде ваш адрес. В мене це такий адрес. Я вибрав 86 розрядну систему. І там у вас буде USB драйвер і Windows 7, 8. Далі в мене він встановлений. Окей. Так вам треба буде зробити. І воно у вас буде працювати. Давайте тепер відкриємо нашу програму. В мене будуть зараз загружатися скрипти. Якщо у вас не загружаються скрипти, то вам просто треба в папочку, де у вас стоїть ваш UPA, ваш Aerosoft, як він там зараз, зараз, зараз. В мене тут він. Ні, не тут. Ось. Ось тут він в мене. Aerosoft UPA USB Suite, Device Programmer. І ось сюди вам треба додати папочку Device Scripts. Або скачати в інтернеті окремо для UPA USB. В мережі інтернет є дуже багато скриптів. Або вам китаєць дає свої, або напишіть мені, я поділюся, мені не важко. Сюди ставите Device Scripts, і дуже-дуже важливо, щоб папочка так і називалась Device Scripts, і було Device з великої букви і S теж з великої букви. І ось наші тут скрипти. Багато тут скриптів різних. І тоді програма буде розпознавати скрипти і буде ось так кожний раз, ну, коли ви загружаєте цю програму, будуть загружатися і скрипти. Коли воно так вже донизу дійшло, Successful, все, закрити, і запускається наша програма.
Так, друзі, ось бачите, в мене написано USB модуль Connected. Усе добре. Не зважаючи на те, що у диспетчері пристроїв він в мене якось криво стоїть, чи що. Де він тут був? Де він тут був? Ой, не батареї, це точно. Так, та-та-та-та, контролери. А, ось, бачите, я його перемкнув і він став як потрібно. Бачите, Elrasoft UPA USB 3.0 драйвер. Ось так. Я не знаю, якийсь баг був, я нічого не перевстановлював, ви ж бачили, і він став. Не знаю, тиждень не під'єднував, то він, може, його вже й забув. <laughs> Ну, то не так важливо, а дуже важливо, друзі, щоб ви розуміли, якщо у вас сучасна Windows 11, це не проблема під'єднати нашого UPA USB 1.3 до Windows 11. Як я вам вже розказав. Заходимо в термінал від адміністратора, вписуємо ось ту строчку, що я вам виводив на екран, перезавантажуємо наш комп'ютер, у вас буде режим перевірки. Цей режим перевірки в нього без цифрових підписів драйверів, щось таке. І вже ви зможете вручну встановити ці драйвери з папки, що вам надсилає китаєць, чи ви викачали з мережі інтернет. Так, це він вам розповів. Якщо б мені це розповів хтось, коли я все встановлював, я би, ну, блін, зекономив багато часу. Але сам навчився, і я дуже-дуже сподіваюся, що комусь з вас це згодиться, пригодиться. І якщо не важко, постав там лайк, напиши коментар, чи допомогло це тобі. Тому що чому? Тому що мене це мотивує робити для вас контент. Так, тепер давайте хвилиночку пошаримося по цій програмі. Тут у нас є дерево устройств. Програма на кацапській мові. Ну, мене це не смущає. Української нема. Бачите, скільки тут є промок і цих. Так, щось бандікам нам не дає записувати більш 10 хвилин, але так, неважливо. Друзі, ось, бачите, скільки в нас всього.
І тут ми можемо шукати і по IMO, ви бачите, тут є BMW IMO, кілометраж, PIN, testing. Тут, щоб ось це усе зрозуміти, що тут є, вам треба сісти і попаятися самостійно. Давайте на прикладі перевіримо, чи він читає, чи не читає в нас мікросхеми. В мене є тут дві пустих єпромки. Одна це 24 C02 і друга в мене є 93 C46. Так, ну що, давайте перевіримо, якщо він читає цю мікросхему 93C46. Я вставляю адаптера, оту платочку для зчитування EEPROM, що я вам показував. Так, зараз я зроблю підсйом, підсйом, підсйом. Роблю вам і тут, і там запис. Бачите, це ми вставили. Оп. І щось він чувствительний тут. Беремо 93C46, підготовлюємо, шукаємо ось тут. Ви бачите, в нас на екрані 93C46. Куди вона в мене ушла? А, вибачаюсь, вона в нас тут вже є. Так, окей. Це 46, в нас 93, це ось ця посередині. Те, що я вам і казав. В нас тут є така крапочка. Так, не фокусується, не фокусується. Але тут зверху зліва в нас є крапочка. Щось він не фокусується, неважливо, не будемо втрачати час. І ось тут, як я вам вже і казав, ось тут в нас виїмка ця. Це означає, що ось це буде перша нога. Зверху зліва також. І тепер треба, якщо ви хочете усе без помилок зробити. Так, щось таке. Зверху зліва, так? Вам треба її припаяти. Трошки припою, трошки флюсу, фенчиком і припаємо її сюди. Але я зараз буду втримувати її пальцями.
І я думаю, що проканає. І тепер давайте. Вона пуста, в неї не буде дампу, але ми побачимо, якщо він її считає або буде помилка. Давайте зчитуємо. О, reading. Бачите? FF тут, бо вона пуста. Вона з Китаю теж. Але він зчитує. Якщо тут буде якийсь дамп, то ми його тут побачимо. І вже з цим дампом ми будемо працювати. Чи нам потрібен там одометр, чи нам що потрібно, витягнути пін, чи ще щось. Так, підсйом я для вас виключаю. Тут вже у вас нічого такого не буде. Друзі, обов'язково мотивуйте мене, підписуйтесь. Наступний відос я буду для вас готувати. В мене є тут приборка з старої Mazda MPV. І ми будемо з вами спробувати, якщо цей дешевий китайський програматор візьме EEPROM з старої Mazda і побалуємось, скопіюємо її, змінюємо пробіг, щось таке зробимо. Тільки підтримуйте лайками, репостами, коментарями, і усе буде добре. Будемо пилити для вас контент, показувати вам, що цей програматор може. До мене ще їде iProg, до мене ще їде Китайматік, і буде багато речей, але мені потрібні ваші відгуки, чи вам це цікаво. Якщо я не буду просто робити, ну, знаєте, щоб зробити, залити на YouTube, то все забути. Я буду робити тільки, якщо комусь це допомагає. А якщо це допомагає, я бачу, що ви пишете коментарі, ставите лайки і також надсилаєте це друзям. Так що, друзі, дякую, що ви подивились. Я вважаю, що цей відос був достатньо корисний. Чому? Тому що я не знайшов, як встановити на Windows 11 ці драйвери для цього старого програматора. А я вам це показав. Так що давайте, пишіть, якщо вам цікаво, будемо робити дуже багато крутого контенту. Пока!